Привітулі, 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 наші дорогі слухачі. Ми сьогодні прийшли до вас у ваші сповіщення, щоб привітати вас з Новим роком і з зимовими святами.
Happy New Year! Happy New Year!
Happy New Year!
Happy New... На-на-на-на-на-на-на. У мене тільки ця пісня в голові. Я не знаю, як у вас, але просто якщо це зимові свята, це Різдво, це Новий рік, це Щедри, це просто... Я не знаю, я в цьому році так уже підготувалась до Різдва. Ну як так? Типу, я навіть купила собі набір для різдвяного павука. Що ви знаєте про це? Я буду сидіти 24-го в день, клеїти цього павука, щоб повісити його, не знаю, десь в хаті у батьків. І це буде просто різдвяний настрій номер one. <laughs>
Дякуємо, що були з нами в цьому 2023 році. Дякуємо за вашу підтримку. Надіюсь, будемо бачитися з вами частіше, більше. З Новим роком!
З новим щастям! <laughs> Знаєте, що я хотіла б вам, не знаю, побажати в наступному році? Це щоб у вас просто все було добре, щоб ви могли витягнути все, що ви собі запланували, просто емоційно, фізично, морально, психологічно, бо менталочка – це передусім найголовніше, що у вас є. От, а далі все можна виконати. Також не забувайте, будь ласка, я знаю, що, можливо, це не треба говорити в новорічне привітання, але не забувайте за те, що війна триває, треба підтримувати наші ЗСУ, не забувайте донатити, тому що від цього реально залежить їхнє, нашого війська життя і наше життя, тому не забувайте про це. Це також дуже, дуже важливо. Нам потрібна ця перемога, і коли буде ця перемога, ми влаштуємо якесь дуже грандіозне свято <laughs> від ЩоДеАзії. От, тому Новий рік
Ти дивися, не заїкайся.
з новими цілями. Ну, я побачу, якщо що, не збираю грошей, це окей. Тому, да, Новий рік, не знаю, нові люди, нові бажання, нові цілі,
Нові можливості.
нові можливості.
До речі, якщо ви все ще не написали топ-10 справ або топ-100 справ, які ви би хотіли зробити, здійснити і так далі в новому 2024 році, ми вам нагадуємо, підіть візьміть листочка і напишіть свої найзаповітніші мрії, бажання, які ви хотіли би здійснити в цьому новому році.
Я зараз теж запишу. <laughs> Бо я ще теж не написала.
Окей.
От.
Головне, точно прописуйте, що ви хочете. Не будьте тут flexible, пишіть точно, що ви хочете. Щоб бажання точно знало, як воно має виконуватись. <laughs> Бо, ну, всяке буває. Напишете якось неточно, воно якось неточно і збудеться.
Да, це, до речі, я вчора Томі казала про якесь своє одне бажання, і вона така: а ти так прописала? А треба якось по-другому, щоб воно точно здійснилося, ти пам'ятаєш?
Точність має бути завжди.
Да.
Це база. В бажаннях завжди має бути точність.
Ґрунт.
Як воно має здійснюватись, якщо ти не точно знаєш, що ти хочеш?
Бо я хочу щось, але не знаю, що.
Це правда.
<laughs> О, да.
Тому любим, цілуємо, обіймаємо.
Обнімаємо.
З Новим роком, любі друзі.
З новим щастям і з новим Різдвом. З новим Різдвом! <laughs> З Різдвом!
<laughs> Це типу, коли ти переходиш на 24 чи що?
До 25.
Ну, 24-25, поняла?
Ну да, можливо, хто як, не засуджуємо нікого, святкуйте тоді, коли вам подобається, можете навіть Новий рік святкувати за корейським стилем чуть-чуть пізніше.
Так. Головне, щоб вам було комфортно і приємно.
Так, зі святами. <laughs>